Трішки поговоримо про таку симптоматику болі, як від плеча або на самий біцепс, або на латеральний трійчастий м'яз. Між ними є невеличке скольження, тобто ви при підйомі ось до плеча ви відчуваєте зразу ж многороздільну таку боль, яка отрицає від дельтоподібного м'яза і між центральними латеральним і двоголовим м'язом біцепса. Вот. І ви не знаєте, що при цьому робити, вас вже воно турбує там 3 місяці, 4 місяці вже. Я вам так скажу, це похожа ситуація з або тендинітом, або імпінджмент-синдром. Коли або тендиніт – це запалення самого сухожилка, а імпінджмент-синдром – це йде перетискання між акроміальною кісткою, воно його притискає, і при цьому йде воспалительний процес. Саме м'яз, який воно притискає, це, як по-українськи, надостьовий м'яз, а якщо по-русски, надостний.